Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. При храмах і монастирях, а також у будь-якій православній сім'ї, кожна трапеза обов'язково освячується молитвою, а також окропляється святою водою. На жаль, навіть у досить церковних сім'ях люди не завжди розуміють, чому це так необхідно. Вважають це пережитком минулого та релігійним фанатизмом. Але сьогодні ми розкажемо, чому це так важливо і яку страшну небезпеку може нести неосвячена їжа, навіть якщо вона приготовлена у вас вдома. Перша і, мабуть, найвідоміша і найзрозуміліша причина, чому ми молимось перед і після їжі, це подяка Богу. Господь дає нам їжу, дає можливість заробити на її покупку, не дає нам померти з голоду. І хоч ми в наш час не знаємо, що таке нехватка їжі, але якщо просто уявимо себе жителем якогось африканського племені, де їжі дуже мало, або згадаємо, як жили наші бабусі та дідусі під час голодомору, то стане зрозуміло, чому дякувати Богу треба обов'язково. Бо ми не знаємо, що з нами буде завтра і які випробування нас чекають. Немало випадків, коли успішні і досить заможні люди опиняються на вулиці і стають жебраками. Тому те, що у нас на столі, це дар Божий, Його милість, і нам треба дякувати за все, що Господь нам дає, і цінувати це. Друга причина, чому молитись треба обов'язково, вже стосується духовних законів і небезпеки, яка нас чекає, якщо ми не звертаємось до Божої допомоги і захисту. Сила слова надзвичайно велика. Словом Господь створив увесь світ. А тепер уявіть, яку силу має погане, зле слово. Ми купляємо хліб, молочні та м'ясні продукти і готуємо з них їжу нашим рідним, дітям, гостям. А чи можете ви бути впевнені у людях, які це м'ясо обробляли, нарізали, пакували, розставляли на полиці в крамницях? Чи впевнені ви, що вони своїми словами і думками несуть лише добро й любов? Що вони не матюкались, не лаялись між собою, не обзивали один одного, не проклинали нікого, не злились поруч з їжею, яка зараз у вас на кухні чи на столі в кафе? Така негативна поведінка та злість – все це робить з їжі отруту. І про це у всі часи писали святі отці. Від такої їжі можна навіть захворіти. У книгах, де описується життя древніх монастирів, можна зустріти такі історії. Якщо при приготуванні їжі між монахами виникав якийсь конфлікт, самий найменший, ігумен не дозволяв ставити таку їжу на стіл, бо це отрута, і казав готувати їжу заново. Просто невеликий конфлікт вже несе з собою бісівський дух. А тепер уявіть, що зараз робиться з нашою їжею. В наш час, коли матюки, прокльони та ненависть до ближніх стали нормою, уявіть на хвилинку, який страшний бісівський вплив це має на продукти, які ми купляємо, і з яких готуємо їжу вдома.
Як цей вплив зняти з продуктів? Дуже просто. Коли ми принесли продукти з магазину чи базару, обов'язково хрестообразно окропіть їх хрещенською водою з молитвою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Також обов'язково завжди моліться перед трапезою. Ви молитвою просите, щоб Господь благословив і очистив її. Крім того, молитва допомагає нам їсти свідомо. Ми не маємо уподібнюватися тваринам, які без розбору і молитви їдять все підряд, щоб набити собі шлунок. Ми маємо утримуватись від їжі, яка нам не корисна, стримувати свій пристрасний апетит. Взагалі, святі отці наголошують, що їжу потрібно приймати як ліки. Ми не повинні шукати якогось надмірного задоволення у їжі, вишукувати екзотичні страви, неординарні інгредієнти і так далі. Їжа має бути простою, корисною і ситною. Тоді ми не будемо впадати в гріхи, переїдаючи і шукаючи дорогі ресторани, щоб скуштувати якусь екзотику, або робити культ з їжі, наче це щось надзвичайне і особливе. Саме у таких випадках їжа стає отрутою і для тіла, і для душі. Вона стає ідолом для нас, бо це вже нездорова гріховна пристрасть. Ми їмо не для задоволення, а для того, щоб мати сили трудитись і жити. Все інше – це наша пристрасть до смачного, солодкого і екзотичного, іншими словами, гріховна залежність. Саме тому важливо молитись перед їжею, щоб Господь оберігав наше серце і розум від бісівського пристрасного ставлення до їжі. При цьому дуже важливо, щоб молитва була свідомою, а не прочитаною, наче якась мантра. Ми маємо розуміти, що і у кого просимо, коли молимось. Господь живий, Він бачить наше серце й думки. Тому, якщо ви дійсно хочете, щоб їжа не була отрутою для вас і ваших рідних, моліться уважно, свідомо, з вдячністю Богу і з благоговінням. Така молитва очистить вашу трапезу від бісівського впливу і допоможе вам відноситись до їжі правильно, щоб не нашкодити ні своєму тілу, ні душі. Ось чому так важливо все робити з молитвою і їсти також. Це не просто традиція чи релігійний фанатизм, а необхідність. Наші дідусі й бабусі про це знали завжди, тому трудились з молитвою, їли з молитвою, вставали і засипали з молитвою. Це духовний закон. Якщо в центрі вашого життя, вашої сім'ї, повсякденних справ стоїть Господь і його заповіді, все буде добре і все буде на благо. Якщо ж ми сподіваємось на себе і свої сили, дьявол легко ламає наше життя, розвалює сім'ї, розбещує дітей, заставляє нас впадати в гріхи і пристрасті, бо ми не можемо без Бога зробити нічого путнього, і поки це не зрозуміємо, знову і знову будемо падати і робити помилки. Це ж стосується і їжі. Моліться перед їжею, окропляйте їжу святою водою, їжте з вдячністю Богу, і така їжа ніколи не буде вам отрутою, ні для тіла, ні для душі.